Якщо вахтерші не йдуть на таланти, ось тут таланти прийшли ось до вахтерш. Доброго дня. Ми зараз вам усе покажемо таланти. Наш Сашка дуже талантливий хлопець. Давайте подивимося, да? Давайте.
І так.
Уважно дивіться, бо він може махлювати. В профкомі взяли резинку.
Бачите, на яких пальцях?
Доброго дня.
Дивіться.
А, ну да. Ви поняли? Талант.
Талант, талант.
Тільки його далі другий тур не пропускають. Кажуть, що мало того таланту.
Це
Ага. О Боже.
Лишається в мене на руці. В мене на руці. Покладіть мені на ладошку свою руку.
Поняли?
Це ти так хитренько тому зробив так. Я...
Да?
Да, да, колись я теж таку ми робили. Так. Це тако запутали, запутали, тоді виймає.
Понял! Тебе зробили два щота, Саша! О Боже.
Пожалуйста.
Саш, ну це секрет фірми. Понімаєш? Вчись сам.
Ще якось, я пам'ятаю, ще якось там знову.
Давайте ви згадаєте як, а ми потім е, прийдемо до вас і ви поможете нам знати як.
Маша.
Серйозно. Пообіцяєте нам?
Маша, я не, я не згадаю. Думаю, що зараз згадаю, не згадаю.
Згадайте. Ми вам дамо резинку, ви будете практикуватися.
Тобі добро було, ти що?
О, ми вам даримо резинку, ви тренуєтесь, ми, а ми завтра з Сашою прийдемо і ви нам покажете.
І від спонсора сьогоднішнього цього профкому студентів ми вручаємо подарок. Ну, под...
Який? Кажи.
Резинку покажіть, будь ласка, подарок.
Ви, ви поняли?
Довго ми вибирали цю резинку.
Жовту резиночку для вас.
І тьотя Неля пообіцяла навчити мене ще новим фокусам.
Дивіться в наступному сюжеті studway.